Результати торгівлі за тиждень. Поточний тиждень відзначився тим, що приріст до депозиту склав плюс десять відсотків. Кумулятивний приріст до депозиту на ваших екранах. Кількість угод була тридцять, з них прибуткові двадцять одна угода, а збиткові дев'ять угод. Вінрейт склав плюс сімдесят відсотків позитивних угод. Найтоповіша стратегія, яка відпрацьовувала цього тижня, це стратегія збір ліквідності від діапазонів або від рівнів. Як приклад, стратегія на Chili U S D T. Підійшли до рівня, взяв двома лімітками об'єм, закрив півтори відсотки і далі потягнув настільки, наскільки було можливо. І закрив по середній ціні один вісімдесят чотири відсотки плюса і загальному забрав рух шість відсотків донизу. Слідуюча прекрасна угода на збір ліквідності була на Sky U S D T. Вона відзначилась тим, що відскок був від двох рівнів, що дуже прекрасно, тому що я заходив раз, скинув позицію, потім залишив частинку, потягнув слідуючий раз, скинув позицію в один процент, а потім потягнув ще чотири відсотки. Єдине, набирався я трошки нижче, ніж відзначений рівень. Чому? Тому що тут був вал за день. Як ми бачимо, стратегія прекрасно відпрацювала, можна було брати ще відскоки, але мені, в принципі, цього вистачило. Слідуюча стратегія також по збіру ліквідності Baby U S D T на шорт від діапазону. Так само, заходив від діапазону, взяв однією ліміткою, скинув більшу частину об'єму в один процент, а далі потягнув вже в два відсотки і закривався, коли побачив, що ми починаємо відскакувати. Всі остальні угоди, які були негативні, були на пробій проторговки в лонг або пробій проторговки наклонної. Вони йшли, але в більшості заколували або вибивали по стопу. Тому більшу частину угод я робив на збори ліквідності і планую буквально на слідуючий тиждень взагалі заходити виключно на одну стратегію. Побачимо, як вийде. Всім дякую!